Серед найвідоміших світових представниць шоу-бізнесу завжди було і є популярним, крім своєї творчої кар'єри, приділяти чимало часу власному тілу. Варто зазначити, що у них це добре виходить. Спеціально для фітнес-ранку ми підготували для вас топ п'ять найспортивніших зірок Голлівуду. П'яту сходинку нашого спортивного чарту займає Шерон Стоун. Секрет стрункості і підтягнутості фігури п'ятдесятивосьмирічної красуні в її захопленні особливим видом гімнастики. Шерон присвячує чималу частину свого часу гімнастичним вправам, що допомагає одночасно зміцнювати практично всі м'язи тіла. Ще однією особливістю її вправ є прискорення обміну речовин в організмі, завдяки чому фігура акторки завжди в ідеальному стані. Четвертий щабель займає Кайлі Міноуг. сорокап'ятирічна австралійська співачка з самого дитинства займалася балетом і, варто зазначити, досить успішно. Зараз, навіть незважаючи на перенасичений робочий графік з постійним турне і концертами, Кайлі намагається не забувати про своє захоплення і регулярно проводить час в спортивних залах. Третє місце спортивної п'ятірки займає Дженніфер Лопес. Джей Ло досить успішно захоплюється не надто звичним видом спорту, особливо для дівчат. Це один з різновидів рукопашного бою під назвою Крав-Мага, яка була розроблена в Ізраїлі. Також для того, щоб завжди підтримувати себе в прекрасній фізичній формі, сорокачотирьохрічна Дженніфер активно займається танцями, зокрема латиноамериканськими. Друга в нашому рейтингу сорокасемирічна Сінді Кроуфорд. Секрет її чудової фігури, як зізнається сама модель, в здоровому способі життя, споживанні великої кількості води, правильному харчуванню і заняттях спортом. Правда, зірка не приховує, що ідеальним станом шкіри вона зобов'язана пластичному хірургу. І нарешті перше місце нашого рейтингу найспортивніших зірок Голлівуду займає розкішна мексико-американська акторка, режисер, продюсер і співачка Сальма Хаєк. Щоб підтримувати гарну фігуру, Сальма періодично дотримується спеціальної дієти, п'є багато води і займається спортом, силові тренування, танці та плавання.